День Святого Миколая відзначаємо сьогодні. Свято, на яке особливо чекають діти. Знімальна група від великої команди каналу «Ми Україна» привітала родину Мартинчуків, які виховують 9 дітей. Вони пережили окупацію і на власні очі бачили, як росіяни розстрілюють людей. Нині у рідній, звільненій Гаврилівці мають сімейну справу. Працюють усі 24/7. Тему продовжить Вікторія Дмитренко.
Ну що, ми набрали купу смаколиків і їдемо вітати з Миколаєм нашу багатодітну родину. Поїхали! Від столиці до села Гаврилівка півсотні кілометрів, година і ми на місці. Добрий вечір! Ми до вас з подарунками. Боже, як вас тут багато! Нас тут всі зустрічають. Аби родина уся зібралася вдома, нам довелося приїхати вже надвечір і затемна. Але жодні графіки вимкнення світла нашому святу не завадять. Тож давайте знайомитись. Ану, дивіться, що там вам привіз Святий Миколай. Отак, все, зараз будете смакувати. Це родина Мартинчуків. У хаті нас зустрічають і господарі, і домашні улюбленці. Святковий гармидер починається з порога. Хто тут тягає цукерки?
Я.
Цукерки з печивом спробували, тепер до знайомства. В цій незвичайній родині аж 9 дітей. Наймолодшому 3 рочки, старшому 19. Дорослі вже студенти, тож зібрати всіх ми змогли лише на цьому фото.
Легко, але справляємось. Найважче, да, ну, от, увагу приділити всім, щоб от, там, всім, кожному окремо.
Стіни цього будинку, каже мама Юлія, як і вся їхня родина, щасливі. Вони витримали і окупацію, і обстріли.
Це болюча тема. Я просто, як згадую, ну, ще це важко. З 24 лютого вже почали в нас тут їздити танки і ходить орки. І ми з будинку перебрались в погреб. Ну, тобто лютий місяць, в мене трьохмісячна дитина, і ми в погребі.
Без газу, без зв'язку і під постійними обстрілами виїхати тоді вдалося, ризикуючи життям.
Ми їдемо, і повз нас їде колона з танками, де з кожного танку отаку на тебе дуло. Прямо стояв танк. І за нами машину розстріляли.
Та після деокупації Мартинчуки повернулися додому і вирішили розширити сімейну справу, аби і себе прогодувати, і трохи підзаробити. Взялися за фермерство. Ідемо дивитися обійстя.
Привіт. Привіт. Тут можна і з козами познайомитися. Таке господарство велике.
За рахунок того, що кози... Велике та дружнє, телички заходять на вечерю до кіз.
Це Клава.
Роботи тут зранку до ночі і для дорослих, і для малих.
Лук'ян, розкажи мені, ти допомагаєш з козами?
Не дуже. А що треба робити? Пасти їх.
Вирощувати своє беруться і діти. Нині експериментують із рибою. Карасів з озера запустили в басейн, але він замерз.
У вас тут ковзанка персональна.
Під час нашої нічної екскурсії худобу подивились і вправи поробили. А ще поговорили про найзаповітніші мрії. Цей замотаний плівкою холодильник на дворі чекає свого часу. Родина хоче відкрити власну сироварню, аби на зароблені кошти нарешті розширити житло. Нині діти всі живуть у двох кімнатах, в іншій будівлі – ремонт.
Це у вас тут буде сироварня, а де малі хочуть, щоб в них були кімнати?
Отам. Там зараз поролон і сіно. Там їм можна буде кожному зробити по кімнаті, але щоб зробити по кімнаті, треба якісь заощадження.
І хоча, каже Юля, вірити в дива хотілось би, але розраховують на сили своєї великої родини. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.